Всім привіт! Оренбурзький газопереробний завод припинив роботу, а жителі Ростовщини закликають бити по Кремлю. Підтримуємо. Черговий офіцер армії Р Ф, на додачу син російського генерал-лейтенанта, уже навоювався і поїде додому. Але є нюанс. І що означає відомий англомовний вислів «balls to the wall» у інтерпретації російських мотоштурмовиків? Далі побачите все це. Отже, найближчі десять хвилин розповім я вам про наші останні події. Лінія фронту на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі. Ну а ми починаємо. Отже, після вчорашніх українських ударів по Оренбурзькому Г П З він припинив свою роботу, так само, як і Новокуйбишевський Н П З, який наші дрони атакували днем раніше. Про це повідомляє Reuters. Цікаво, що в перші години після влучань по Оренбурзькому Н П З прес-служба М Ч С області заперечувала, що на заводі пожежа. Це при тому, що чорний дим було видно за багато кілометрів, а біля заводу палав прямо стовп вогню. Горіла одна з установок. Додам, що Оренбурзький газопереробний завод є одним з найбільших у світі газохімічних комплексів. Ну, чи був. Ну і ще один доказ його зупинки. Міністерство енергетики повідомило, що Оренбурзький Г П З раптово припинив прийом газу з Казахстану. Чого б це раптом? І цієї ночі щось схоже на ракети «Фламінго» прилетіло по Батайську, це Ростовська область, була вражена, судячи з усього, е, якась підстанція. Місцеві показують руйнування на вулицях, вочевидь, наслідок традиційно криворукої роботи російських П П О. Згадаємо, як вони влучили ракетою у житловий будинок у Білгороді, коли е, туди летіли українські дрони. Цікаво, що автор відео, коментуючи за кадром, каже, цитата далі: «Кремль не тут, ви переплутали координати, по Кремлю бити треба». Кінець цитати. Ну, я вам скажу, українським силам, звісно, краще знати, куди бити, але те, що деякі росіяни розуміють першопричину цієї війни і всіх наслідків її, які відчувають зараз на собі, це вже прогрес. Не бунт ще, але загалом правильний хід думок, от і таких росіян можна лише підтримати. Один з методів боротьби з російськими дронами в Україні може виявитися американськими вертольотами. Напередодні під час ставки Верховного Головкома зійшлися на тому, що потрібно використовувати більше гелікоптерів для захисту української енергетичної інфраструктури. Ну і ось одразу ж з'явилася новина, що американський концерн Bell Textron готовий постачати Україні ударні гелікоптери А Ейч один зет Viper і Ю Ейч один Вай Venom. Вочевидь, це один з результатів візиту української делегації у США, де Зеленський і його команда не лише з Трампом зустрічалися, а й представниками різних компаній, в тому числі і з військового виробництва. А, так от, ця авіабудівна компанія Bell підписала з українським урядом меморандум щодо перспектив промислової співпраці.
яка включає в тому числі і постачання гелікоптерів. Як ми знаємо, вертольоти Мі вісім та Мі двадцять чотири дуже добре продемонстрували себе в боротьбі із шахедами, тож чому не масштабувати цей напрямок? Тим часом, на жаль, ворог у технічному плані також намагається винаходити все нові і нові засоби знищення України. Днями моніторингові канали попереджали про загрозу удару кабу по Полтаві, що нечувано з їхньою стандартною дальністю, але згодом неподалік Полтави в полі таки знайшли цей каб, який не вибухнув. Ця бомба має форму крилатої ракети, називається У М П Б п'ять. Не виключено, що це все випробування нових видів далекобійних бомб із реактивними прискорювачами, і завдяки цьому вони здатні летіти до двохсот кілометрів. Про це напередодні підтвердили, до речі, і в Головному управлінні розвідки України. Причому росіяни близькі до серійного виробництва таких бомб. І цьому вже потрібно шукати якусь протидію, в тому числі на міжнародному рівні. І ось цієї п'ятниці в Лондоні відбудеться засідання країн коаліції охочих. У зустрічі також візьме участь президент України Володимир Зеленський. Це повідомили і в офісі британського прем'єр-міністра Кіра Стармера. І про це заявив вчора президент Франції Еммануель Макрон. Він, зокрема, сказав, що вона пройде у гібридному форматі, онлайн та офлайн. Коментуючи потенційну зустріч президента США Дональда Трампа з Путіним, Макрон сказав, що, на його думку, дуже добре, що можуть зустрітися для обговорення їхнього двостороннього порядку денного. Але він наголосив, що обговорення України мають відбуватися з українцями. Нагадаю, до коаліції охочих входять тридцять країн, які висловили зацікавленість у спільній підтримці України. Тож будуть, вочевидь, обговорюватись якісь важливі рішення стосовно е, оборони України, в тому числі. Ну і кілька слів скажу про ту зустріч Трампа і Путіна, про яку всі говорять останні дні. Вона, до речі, під загрозою, бо зустріч, яка має узгодити головні питання перед зустріччю цих перших осіб, держсекретаря Рубіо та міністра Ем Зе Ес Лаврова, перенесена. Вона мала відбутися вже післязавтра, але ні. Це пише Сі Ен Ен. Власне, не дивно, адже буквально вчора путінський рот Пєсков прямим текстом заявив, що цілі Росії стосовно війни в Україні незмінні і про жодну заморозку по лінії фронту не йдеться. А, до речі, саме такий був заклик напередодні від Дональда Трампа. Тобто Кремль знову публічно наплював на заклики Трампа. А Трамп після Аляски зрозумів, що ця зустріч знову може стати якось провальною, тому хотілося провести багато підготовчих зустрічей, от якраз на рівні а, тих самих а, Рубіо і Лаврова. Але поки що немає, подивимось, будемо стежити за ситуацією.
Бачимо, що Кремль продовжує робити ставку на просування і захоплення нашої території, тому не треба сподіватися на ось ці переговори і що ось-ось війна вже закінчиться. Тому продовжуємо допомагати нашим Збройним силам, бо лише вони зараз наближають мир, адже чим менше російських військових, тим ближче завершення війни. Ось і минулої доби наші герої знешкодили ще тисячу сто тридцять росіян. Таким чином, загальна кількість втрат армії Р Ф за час повномасштабної війни вже сягнула понад одного мільйона ста тридцяти двох тисяч військових. Також Зе Ес У знищили вісім танків, тридцять сім бойових броньованих машин. Небувала кількість бронетехніки, я вам скажу, якщо згадаєте, як росіяни берегли її влітку. Все це через черговий бронетанковий штурм росіян. І далі ми якраз покажемо, де він провалився. А перед тим я завжди вас прошу підписатись на наш канал, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Пишіть у коментарях, яке відео вам сподобалося найбільше. Отже, черговий бронештурм колоною влаштували окупанти, але цього разу не на Донбасі, навіть не на Харківщині, а на Запоріжжі, на Оріхівському напрямку. Вчора росіяни з сімдесят першого мотострілецького полку висунулися на позиції нашої сто вісімнадцятої Ем Бе Ер в районі Малої Токмачки, східніше Оріхова. Для штурму зібрали до двох мотострілецьких рот із підтримкою бронетехніки, загалом близько двадцяти шести одиниць, там були і танки, Б М П, Б Т Р, кілька Б Б М «Тигр». Наступ проводився кількома хвилями, у кожній від п'яти до восьми одиниць техніки. Наші підрозділи відбили ворожі штурми. У перші години наступу силами бригади пошкодили два ворожі танки, дванадцять Б М П, шість Б Т Рів і два Б Б М «Тигр». Декілька одиниць цілілої техніки відступили в напрямку Вербового. До відбиття штурму сто вісімнадцята О М Б Р залучила артилерію, еф пі ві-дрони, дрони зі скидами. Ну і відзначимо ефективну роботу танкового батальйону е, нашого, який екіпаж Т сімдесят два виходив на пряме наведення для ураження бронетехніки і, власне, успішно відпрацював. В наших підрозділах запевняють, обстановка на Оріхівському напрямку нині перебуває під контролем, жодної позиції не втрачено. Тож констатуємо, що черговий е, бронештурм росіян виявився провальним. Знищуємо не лише штурмовиків, а й їхніх командирів. Там же на Запорізькому напрямку сто десятої Ем Бе Ер спільно з іншими підрозділами провели справжню спецоперацію зі знищення командно-спостережного пункту росіян другого мотострілецького батальйону тридцять шостої О М Б З Р двадцять дев'ятої загальновійськової армії Східного військового округу противника. Саме ця армія регулярно бере участь у завдаванні ударів по Херсону та іншим містам півдня України. Внаслідок удару було ліквідовано лейтенанта Василія Марзоєва. Він є сином командувача вісімнадцятої армії Росії генерал-лейтенанта Аркадія Марзоєва.
Фактично він був похований під ось цими завалами, як повідомляє сто десята М Б Р, разом з ним загинуло ще чимало офіцерів. Ну, все-таки ж це був командно-спостережний пункт. А оператори дронів Novem Group спецпідрозділу «Баліста» показали чергову трасу смерті для окупантів, цього разу навіть в Курській області, тобто логістика ворога нищиться в глибокому тилу на підході до лінії фронту. І тут їм на цьому відео бачимо, як вони вразили вантажівку, два легкові автомобілі та чотири буханки. Ну, тут теж зробимо висновок, що хтось просто не дочекався підкріплення та підвозу необхідних речей, як це, власне, і має бути і впливає безпосередньо на бойову здатність росіян. Ну, а далі просто цікавий епізод з фронту, де російський замангалений танк «Черепаха» під час чергової спроби атаки на наші позиції став настільки некерованим, а може мехвод просто заснув, що з'їхав в кювет і завалився на бік. Тут не World of Tanks, і машина сама на гусениці вже не стане, та й вже й не встигла, бо тут же налетіли наші дрони і почали по ній пробивати, особливо враховуючи, що дно машини вже було відкрите, можна було абсолютно легко вражати уже беззахисну машину, і та її екіпаж уже теж її, вочевидь, покинув. Ну і про ситуацію на фронті. Генштаб повідомляє, що загалом протягом минулої доби зафіксовано двісті два бойових зіткнення. Згідно вчорашніх даних було сто шістдесят вісім, днем раніше двісті двадцять три. Тож знову відмічаємо ось це коливання активності ворога, що свідчить про те, що Збройні сили України збивають цей наступальний темп росіян постійно, і вони потребують якогось перегрупування. Продовжується, зокрема, активність ворога на Куп'янському напрямку. Там росіяни атакували одинадцять разів. За даними Deep State, російські війська змогли зосередити значні сили піхоти в північній частині Куп'янська, в центральній частині міста тривають стабілізаційні та рейдові операції, мета яких не допустити закріплення противника. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив тринадцять атак, найзапеклішим продовжує лишатися Покровський напрямок. Там наші захисники зупинили сорок сім штурмових дій агресора. На Олександрівському напрямку сили оборони відбили шістнадцять атак на позиції наших військ. Ну і за останніми даними від Deep State, власне, ворог просунувся поблизу Малинівки, Полтавки та Калинівського. Тож спостерігаємо цю ситуацію. Ну і наостанок просто якась ілюстрація відомого англомовного вислову «balls to the wall», яка означає щось типу «повний газ». А якщо дослівно перекласти, ну так, цензурно, то виходить щось крашанками об стіну. От саме це, власне, і вийшло у російських мотоштурмовиків. Наші бійці кинули дві димові шашки перед перевернутим авто просто посеред дороги. Тому цим байкерам було не видно, що попереду. У підсумку перший на повному ходу влітає в перешкоду, другий виявився щасливчиком і останньої миті ухилився. Але його наступники були менш, як то кажуть, лакі і доповнили ще два фраги ось цій, власне, перешкоді. Звісно, після ось таких от прильотів У дні, дну машини. Я думаю, що після такого небагато виживають, в принципі. Але навіть якщо хтось і залишився живим з цих безпечних ангелів, то до штурму у них уже, мабуть, охоти і немає. Ну, точно не підуть уже в нього, бо важко, а їхати вже нема на чому. Ну, ось на цій розбивній ноті я з вами попрощаюся. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб отримувати нагадування про вихід нових відео. Ставте вподобайки, залишайте коментарі. Це була «Лінія фронту» на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. До нових зустрічей.